З тринадцяти десантних кораблів, які Росія може використати, а, ну, в основному може використати для доставки озброєння і бойової техніки, підкреслюю, озброєння і бойової техніки, практично половина, щонайменше п'ять з них виведено з ладу до кінця війни. Тобто Росія має певні обмеження щодо можливостей здійснення таких перевезень. Що стосується інших вантажів, то це вже е, інший аспект, це вже економічні показники, тому що для їх використання треба використовувати, е, треба застосовувати а, танкери, а ми вже наносили удари по танкерах, ми бачимо, як, які вони вразливі, і захистити їх неможливо, і суховантажні кораблі для перевезення, там, наприклад, боєприпасів та інших матеріальних засобів е, поза пально-мастильними матеріалами. Тому е, з цим так само у росіян є складнощі. Ну і не слід забувати, що є таке поняття, як портові можливості щодо навантаження, розвантаження, наскільки ті порти здатні.